В Україні ліквідували мільйонну ботоферму, яка розхитувала обстановку в державі. Генсек ООН заявив, що до ядерної війни може призвести лише один прорахунок. Застосунок «Повітряна тривога» попереджатиме про хімічну і радіаційну небезпеку. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня 2 серпня». У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. Служба безпеки знешкодила угрупування, яке створило потужну ботоферму для дискредитації керівництва України та розхитування суспільно-політичної ситуації. Як повідомляє СБУ, для розгону деструктивного контенту ділки адміністрували більше 1 мільйону власних ботів, а також численні групи в соцмережах з аудиторією майже 400 тисяч користувачів. Пропагандистські потужності цієї ботоферми використовували і представники російських спецслужб. Зокрема, через ботів вони поширювали фейкові новини щодо ситуації з фронту та проводили інші інформаційні диверсії. Серед останніх таких операцій – поширення фейку щодо нібито конфлікту між Офісом президента та головнокомандувачем Збройних сил України. Керівником групи виявився росіянин, який жив у Києві та позиціонував себе як політичний експерт. Для координації злочинів він був на зв'язку із нинішнім народним депутатом, що входить у близьке оточення колишнього керівництва держави. Навчальні заклади Луцької територіальної громади вже розпочали активно готуватись до навчального року. Зокрема, школи вже очікують на своїх нових учнів. Скільки першокласників піде до школи вже у вересні та чи будуть серед них переселенці, дивіться у сюжеті. Навчальний рік не за горами. Цьогоріч у зв'язку із війною кількість першокласників у Луцькій територіальній громаді буде дещо меншою, ніж минулі роки. Про це у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» розповів начальник департаменту освіти Луцькради Віталій Бондар.
Попередня цифра 2600. Там понад 2600 було прийнято заяв. А скільки буде зараховано на 1 вересня, будемо бачити вже саме на 1 вересня. Зазвичай ще протягом літа добираються заяви і приносять, пишуться заяви від батьків. Кількість діток, які будуть зараховані на перший клас цього року, трішки зменшиться в зв'язку з ситуацією, яка є у нас у державі.
Хоч учнів і менше, ніж минулоріч, недобору у громаді немає, переконує Віталій Бондар.
Відповідно до мережі класів, до заявленої мережі класів на набір здійснено, відповідно, Де хто заявляв один клас, відповідно, і цей один клас є, якщо сільська місцевість, де заявляла, наприклад, є такі заклади, які заявляли 5 класів по мережі, то відповідно у нас буде, можливо, і 4, і так далі.
Серед цьогорічних першокласників можуть бути і внутрішньо переміщені особи. Зокрема, за словами Віталія Бондаря, усього до навчальних закладів громади надійшло 500 заяв від батьків, родини яких переїхали до Луцька в зв'язку із війною. Втім, скільки з-поміж них саме першокласників, буде відомо вже в вересні. Якщо ж у Луцькій територіальній громаді першокласників достатньо, то у сусідній Підгайцівській до однієї із гімназій вперше і взагалі не буде набору учнів. Як повідомили на сайті громади, не буде першокласників у Воротнівській гімназії. Усього ж до інших навчальних закладів цієї громади вже подано 272 заяви від батьків. У Любомльській лікарні запрацювала киснева станція. Про це у телеграмі інформує голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко. Як ідеться у дописі, це одна із 10 кисневих установок, закуплених для області Міністерством охорони здоров'я України у минулому році. Вартість такої станції – понад 2 мільйони гривень. Як зазначив губернатор, її встановлення профінансували коштом самої лікарні та міського бюджету. Зазначається, що перевага кисневої станції у тому, що лікарня тепер повністю незалежна від постачання кисневих балонів, а значить, більше пацієнтів вчасно отримають допомогу. Генеральний секретар ООН Антоніу Гутереш заявив, що світ зіткнувся з ядерною небезпекою, небаченою з часів розпалу холодної війни. Про це повідомляє видання «Франс-24». На початку конференції країн-учасниць договору про нерозповсюдження ядерної зброї Антоніо Гутереш заявив, що поки що світу надзвичайно щастило, але удача – це не стратегія, і додав, що сьогодні від ядерного знищення людство відділяє один прорахунок, одне непорозуміння. За його словами, ця конференція є шансом зміцнити договір і зробити його придатним для тривожного світу навколо нас. Посилаючись на війну Росії в Україні, а також на напруженість на Корейському півострові, що на Близькому Сході. Генсек ООН додав, що нині майже 13 тисяч одиниць ядерної зброї зберігається в арсеналах по всьому світу. Усе це в той час, коли ризики її розповсюдження зростають, а бар'єри для запобігання ескалації слабшають. Тому ліквідація ядерної зброї є єдиною гарантією, щоб вона ніколи не була використана.
Через застосунок «Повітряна тривога» користувачі тепер зможуть отримати сповіщення про початок та завершення 5 типів тривог. Про це повідомляє прес-служба Міністерства цифрової трансформації України. Так, завдяки оновленню користувачі отримують сповіщення про початок та завершення 5 типів тривог, таких як повітряна тривога, артилерійський обстріл, вуличні бої, хімічна загроза та радіаційна небезпека. Зазначається, що для кожного типу тривоги створені унікальні сповіщення. Верховний суд Росії визнав полк «Азов» терористичною організацією. Про це повідомляє російське видання «Медуза». Засідання проходило у закритому режимі. Із відповідним позовом до суду ще у травні звернулась Генпрокуратура Росії. Згодом засідання суду ще двічі відкладали на прохання відомства. Тепер діяльність Азова заборонена на території Росії. На таке рішення Росії відреагував і полк «Азов» та зазначив, що таким чином рашисти намагаються виправдати масове вбивство військовополонених азовців в Оленівці. Азов закликав Держдеп США та уповноважені органи інших держав визнати Росію державою-терористом. У Донецькій області розпочалася обов'язкова евакуація населення з підконтрольної Україні території. Перший потяг прибув у Кропивницький. Про це повідомила у телеграмі віцепрем'єр України Ірина Верещук. Вона зазначила, що з-поміж евакуйованих жінки, діти, люди похилого віку та інші. Усіх зустріли та розселили, усім допомогли, зазначила Верещук. У ніч проти 2 серпня рашисти знову жорстоко вдарили по Миколаєву. Зокрема, ракети влучили у гуртожиток Миколаївського університету, в результаті чого приміщення майже повністю зруйновано. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім, внаслідок обстрілу гуртожитку отримав поранення охоронець. Також пошкоджено житлові будинки. За попередньою інформацією, рашисти гатили по Миколаєву з реактивних систем залпового вогню «Смерч» та ракетами типу С-300. У Херсонській області Збройні сили України деокупували уже 53 населених пункти. Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону заявив виконувач обов'язків начальника Херсонської обласної військової адміністрації Дмитро Бутрій. Йдеться про офіційну інформацію, погоджену з Генеральним штабом Збройних сил України. Усього їх може бути більше, адже до повного звільнення військові проводять ще певні дії щодо розмінування, зазначив Бутрій. Він додав, що росіяни постійно обстрілюють усі звільнені території, житлові будинки, об'єкти інфраструктури, школи. Тому людям поки не рекомендують повертатися до деокупованих місць через серйозну небезпеку.
Збройні сили України ліквідували уже 41 170 окупантів. Станом на 2 серпня українські військові також знищили 1768 танків, 934 артилерійських системи, 4014 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Бахмутському та Криворізькому напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
На Львівщині пролунав потужний вибух. Це сталося під час повітряної тривоги 2 серпня. За попередньою інформацією голови обласної військової адміністрації, вибух стався у Червоноградському районі внаслідок ракетного удару. Нині на місце події виїхали оперативні служби. Більше подробиць згодом.
Американський літак зі спікеркою Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі, який вилетів у вівторок із Малайзії, приземлився у Тайвані. Літак прибув до аеропорту Суншань міста Тайбей. Як свідчать відео у соцмережах, зустрічають спікерку Палати представників велика кількість людей. Деякі з них одягнені у маски в кольорах українського прапору. Пелосі та делегацію депутатів від Демократичної партії зустрів міністр закордонних справ Тайваню. Ненсі Пелосі у своєму твіттері заявила, що її візит до Тайваню є свідченням прихильності США підтримці тайванської демократії. У липні на Волині стався справжній весільний бум. Як повідомляє обласний центр реєстрації актів цивільного стану, цього літа самим спекотним на весільні церемонії виявився липень, протягом якого на Волині одружилося аж 626 пар. А це майже на сотню пар більше, ніж у попередні місяці, зазначили у РАЦСі. Як ідеться у повідомленні, у більшості традиційним вбранням наречених залишаються українські вишиванки, а ось родзинкою весілля стають домашні улюбленці.
У Луцьку правоохоронці виявили близько 94 літрів алкогольних напоїв у однієї лучанки. Спиртне жінка продавала із рук, так би мовити, довіреним людям. Незаконний алкоголь правоохоронці виявили під час рейду. На порушницю склали протокол про адміністративне правопорушення.
Серпень зустрів волинян теплою та сонячною погодою. Перші дні останнього місяця літа температура повітря в області сягатиме від 22 до 27 градусів тепла. Як розповіла журналістам телеканалу «Конкурент ТВ» синоптикиня Волинського гідрометцентру Надія Голя, нині очікують на вплив антициклону, завдяки якому погода буде комфортною та без опадів. Температура повітря подекуди сягатиме до 32 градусів тепла. Втім, спека буде недовгою. Далі ж почне холодати та навіть очікуються дощі.
Ми чекаємо на 7 на день, місцями невеликий короткочасний дощик, і вже на Температурний режим там буде на 7 приблизно в день десь 23-28, трошки нижче. І з 8 числа по 10 там мають бути дощики. З 8 по 7 там буде проходити холодний атмосферний фронт. Даємо тоді вже дощі 8, 9, 10 зв'язані з цим фронтом, і зниження температури. Температура десь вже буде з 8 числа по 10, десь в межах 20-25 градусів.
Втім, за даними Українського гідрометцентру, у серпні на волинян очікують навіть заморозки. Місцями температура повітря може сягати від 0 до мінус 2 градусів морозу. Таку погоду слід очікувати на Волині наприкінці серпня.
З метою унеможливлення обігу готівки та зменшення кількості безквиткових пасажирів у луцьких маршрутках із наступного тижня буде організовано контроль. За словами директора департаменту економічної політики Луцькради Бориса Смаля, оплата за проїзд має відбуватися лише електронними картками, різними безготівковими способами. На маршрутках працюватиме кілька мобільних груп, які щоденно у змінному графіку перевірятимуть усі транспортні засоби. Паралельно з ними у тролейбусах працюватиме і контроль підприємства електротранспорту. У німецькому місті Кайзерслаутерн розпочалося прощання із українською телеведучою Русланою Писанкою. Вона померла 19 липня від важкої хвороби. Прощання розпочалося у вівторок, 2 серпня о 10:00 за місцевим часом у церкві поруч із міським кладовищем. У храмі стояла урна із прахом Руслани Писанки, а поруч її портрет із чорною траурною стрічкою. Службу вів православний священик з України. На похорон зірки прийшло багато українців. Люди приносили квіти. Пелюстками троянд встелили підлогу храму. У Ковелі 1 серпня сталося ДТП на перехресті вулиць Грушевського та Винниченка. Зіткнулися «Форд» та «Мерседес». Відомо, що керманич автомобіля «Форд» рухався другорядною дорогою та не пропустив «Мерседес», який рухався головною дорогою. На винуватця ДТП склали протокол. Окупанти визнають силу української армії і захоплюються її безстрашністю. Наші воїни кладуть ворога цілими батальйонами і роблять це на раз-два, як каже сам окупант. Тож ворог деморалізований і здатний наступати тільки ціною шалених втрат. Про це свідчить нова телефонна розмова російських загарбників, яку перехопила СБУ.
Украинская армия — это самая сильная, самая сильная армия во всем мире. Я тебе правда говорю, это правда. Они даже ваших россиян не боятся. Они Хуй пойми кого.
На заперечення жінки, яка надивилась пропаганди, окупант просто каже.
Правду не говорят.
Нам не говорят правду, Сереж.
У нас все хорошо тут говорят.
Вам сказки рассказывают.
Ну, нам понятно, что сказки.
Самая, самая лучшая армия — это Украина.
Сказочники.
Это я тебе говорю. Самая лучшая армия — это Украина.
Охренеть.
Вот как это не хочется признавать, но так и есть.
Как бы это ни прискорбно не звучало.
Это так и есть. Это так и есть, реально. Это очень так и есть, честно. А и даже если продвигаются наши, это очень с большими потерями. Очень с большими, очень, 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 очень.
А я о чем тебе говорю? А ты мне не веришь. А я тебе о чем говорю?
Хуй на раз-два, я тебе говорю. У нас полк батальоны ложатся, батальоны ложатся.
Курс, який ми бачимо в обмінниках сьогодні, спекулятивний. Гривня має посилитись у найближчі кілька тижнів. Згідно з прогнозами, вона буде коливатись близько офіційного фіксованого курсу для безготівкового ринку – 36 гривень 60 копійок за долар. Про це в ефірі ТСН повідомив заступник голови Ради Національного банку України Василь Фурман. Нацбанк не дає прогнозів щодо курсу гривні. Це було до війни і тим більше зараз. Я можу тільки спиратись на думку дуже багатьох експертів, які навіть не працюють у НБУ, пояснив він. Тож вже найближчим часом людям можна сподіватись на посилення курсу гривні. У мережі з'явилися ефектні кадри роботи бійців Азову на Запорізькому напрямку. Як результат – знищення двох БМП-3 в один день. Відео опублікував Андрій Білецький у Telegram. Відомо, що першу машину знищили ударним коптером, а другу – азовським танком.
Від 1 серпня придбати антибіотики у аптеці без рецепту більше неможливо. Тепер це зробити можна за старою схемою паперового рецепту, або ж відтепер будуть видаватися і електронні рецепти.
Електронні рецепти на придбання антибіотиків запроваджує Міністерство охорони здоров'я. Переконують, що це стане першим кроком у розв'язанні проблеми неконтрольованого вживання рецептурних лікарських засобів. Адже українці нерідко самовільно призначають собі лікування і тим самим наражають організм на небезпеку.
Для того і вводиться той електронний рецепт на антибіотик, для того, щоб відрегулювати вживання антибіотиків. Тому що ви, напевно, чули, є таке питання антибіотикорезистентності, тобто є вже певні антибіотики, які в певної людини чи в популяції людей не працюють. Не працюють вони тому, в тому числі, що люди самі безконтрольно, там чихнув, я умовно говорю, чихнув, вже треба пити антибіотик. То не потрібно того робити.
За словами Оксани Змій, самостійне призначення антибіотиків пацієнтом є дуже небезпечним. Тому певний контроль просто необхідний. Саме нововведення починає працювати в рамках перехідного періоду в медичних закладах, що працюють за електронною системою охорони здоров'я. Якщо ж медзаклад, до якого звертається пацієнт, не підключений до цієї системи, лікар має виписати паперовий рецепт. Тож отримати рецепт можна, звернувшись до свого сімейного лікаря або ж іншого спеціаліста при будь-яких ознаках поганого самопочуття.
Пацієнт приходить до лікаря. Лікар, якщо вважає, що є певний перелік захворювань, згідно яких пацієнтові показано призначення антибіотиків. І якщо лікар вважає, що пацієнтові потрібно призначення того антибіотика, він його призначає в електронному вигляді. На телефон пацієнта, на який заключена декларація, приходить смс з кодом, і пацієнт йде в аптеку і йому видають той антибіотик, який призначив лікар.
Антибіотик за рецептом можна придбати у будь-якій аптеці. Для цього необхідно показати інформаційну довідку чи паперовий рецепт фармацевту. Щодо такого нововведення у лучан думки дещо різняться. Хтось підтримує ініціативу, а хтось каже, що це лише марна трата часу.
Так було, може, краще, не треба дійти до лікарів, а то вже тепер що вже не прийде, мабуть. <laughs> Трошки зайвий час, звісно. Мусово йти, та якби, як ви кажете, до лікаря потім. Але що буде, то буде.
Можливо, незручно, але необхідно. А чому необхідно? Необхідно, тому що дуже багато шкоди тепер ті антибіотики, бо сприймають любе якесь простудне захворювання і приймають так безконтрольовано. Хоча, може, будуть якісь певні незручності, але З часом воно якось відрегулюється.
Варто зазначити, що в нових правилах продажу антибіотиків є і винятки. Аптеки, які розташовані у районі проведення бойових дій або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні на час дії воєнного стану, зможуть відпускати пацієнтам антибіотики без рецепта лікаря.
24-річний Тарас – студент родом з Херсонської області. Він вже довгий час живе та працює у Луцьку, однак постійно підтримує зв'язок із близькими та знайомими, які зараз опинились під тимчасовою окупацією.
Єдине питання, яке звучало у всіх, це що ви там. Тобто вони вже якось змирилися та осознали те, що вони там, вони вже не вийдуть, дуже мало це варіантів і можливостей загалом, тому що це небезпечно, безпечніше їм навіть залишатися на місцях в деяких випадках. І вони завжди питали, як ми тут, що у вас там, і коли вони чули, що нормально, добре, то їм це давало якусь надію. Вони хоча б не думають за нас зараз, а лише за себе, і це вже набагато легше.
Однак, перебуваючи у відносно безпечних областях, чимало людей сьогодні відчувають провину, а разом з тим – сором та інші емоції.
Но сам синдром провини вцілілого, він, напевно, є у кожної більш-менш свідомої людини, тому що ми знаємо, що багато, багато людей залишились на окупованих територіях та знаходяться в більш скрутному стані, ніж ми. І це, хочеш не хочеш, це все одно в'їдається в голову і заставляє тебе думати та страждати, впадати в якусь апатію від безсилля того, що ти не можеш їм допомогти, а ти вже зараз тут, іначе все добре.
Усе це ознаки так званого синдрому вцілілого. Що це таке та як із цим справитись, пояснює психологиня Ірина Грицюк.
Оцей синдром людини, яка вижила, так? І це теж такий дуже, дуже таке явище, яке нагнітає, тому що людина ніби почуває відповідальність, і існує таке явище, я мушу жити за двох, і це ніби такий камінь на плечі спадає людини, і це направду дуже, дуже стає важко ці речі переживати. Людина займається таким самопокаранням, вона постійно звинувачує себе, вона провалюється у це минуле, і вона може навіть не бачити перспектив у майбутньому і може вважати, що вона недостойна жити.
Якщо ж почуття провини набуває хронічної форми, Ірина радить звернутися про допомогу до фахівців.
Дуже важливо людину повернути з емоцій в раціо, да, повернути до себе. Тобто ми повинні розуміти, що я можу бути відповідальним лише за свої вчинки. Тобто подумайте, чи планували ви там, я не знаю, напад на Україну, там, чи якийсь злочин і так далі.
Щоб побороти синдром, Ірина Грицюк рекомендує зануритись в себе та спробувати зрозуміти, що є першоджерелом такого стану.
Була така колись система виховання, на чому трималась? На страху і на відчутті провини. І психологи радять Здійснити якийсь реальний такий акт допомоги іншим, близьким, потурбуйтеся про когось іншого, да? Тобто зробіть щось добре і хороше тим, хто поруч біля вас.
Якщо ж виникає відчуття тривоги та паніки, Ірина радить зробити вправу, яка називається «Вода, повітря, вогонь і земля».
От, наприклад, відчуваєте тривогу чи паніку, отак зразу вода попити можна, так? Якщо це тривога, то це бажано теплу водичку. Якщо це відчуття такого сильного шоку або агресії, то краще навіть холодну таку водичку попити. Наступний аспект – це повітря. Дихаємо, але робимо акцент на видиху. Дуже важливо робити довгий видих, тому що коли ми в стресі, коли ми панікуємо, якщо ми будемо робити акцент на вдихові, то наше серце буде стукотіти ще більше і ми будемо панікувати ще більше. Земля. Можна себе простукати, наприклад, так, стати на пальчики, опуститися, тобто повернути собі контроль за своїм тілом. І якщо ми говоримо про вогонь, то це про простір. Якщо ви панікуєте, спробуйте озирнутися навколо себе і знайти, наприклад, 5 великих дуже речей, 4 предмети якогось одного кольору зеленого, так? Тобто три речі, яких ви можете доторкнутися, 2 речі, яких ви можете, наприклад, відчути їхній аромат і щось, наприклад, навіть спробувати на смак.
Тож війна, окрім фізичної руйнації міст і сіл, людських жертв, приносить чимало нових викликів для українського суспільства. Однак основне завдання нині для всіх – це вижити, зберегти своїх близьких, рідних, допомагати ЗСУ, працювати, підтримувати економіку і разом з тим не забувати радіти життю.
У Луцьку затримали лікаря, який підробляв документи військовозобов'язаним. Як повідомляє Волинська обласна прокуратура, діяв він не самостійно. Троє мешканців Луцька, серед яких лікар Волинської обласної лікарні, з кінця березня 2022 року налагодили схему незаконного переправлення за кордон військовозобов'язаних чоловіків. За даними слідства, вони підробляли документи щодо встановлення медичних діагнозів, які надавали право чоловікам бути виключеними з числа військовозобов'язаних та виїжджати за кордон. Зокрема, слідчі встановили факт виготовлення таких документів для двох чоловіків, з одного із яких за так звану послугу взяли 13 тисяч 200 доларів. Нині двоє підозрюваних вже перебувають під домашнім арештом. Щодо третього вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Триває досудове розслідування.
Аеророзвідка Національної гвардії спільно з артилеристами Збройних сил України виявили та знищили російський зенітний ракетно-гарматний комплекс «Тунгуска». На сторінці Нацгвардії зазначається, що бійці також здійснювали коригування вогню артилерії ЗСУ та фіксували результати бойової роботи. У результаті злагодженої роботи оборонців Харківщини російські окупанти зазнали втрат.
Через митний пост Ягодин намагалися провести понад 300 наркотичних таблеток. Як повідомили у прес-службі Волинського прикордонного загону, 31 липня під час огляду рейсового автобуса, який їхав до Польщі через пункт пропуску Ягодин, в одній із сумок серед багажу прикордонники виявили медичні препарати з вмістом наркотичних та психотропних речовин. Водій автобуса повідомив прикордонникам, що коробку переміщує за кордон як посилку. На упакуваннях знаходилися написи від голови та від болів, вочевидь зроблені відправником, який, на жаль, не врахував те, що обіг речовин, які містяться у цих медикаментах, обмежений. Про знахідку прикордонники проінформували співробітників Нацполіції, які й вилучили медичні препарати.
У понеділок вранці 1 серпня з Одеси вирушило судно з українським зерном на експорт. Перше з початку російського вторгнення в Україну. Про це повідомили у телеграм-каналі «Стратком ЗСУ». Зазначається, корабель «Разоні» під прапором Сьєрра-Леоне має перевести зерно до Лівану. Контроль за роботою морського коридору та безпекою операції покладено на координаційний центр у Стамбулі.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!